Всім привіт, друзі! Хто слідкує за мною в соцмережах, я виставляла пост, як правильно проводити дванадцять днів після Нового року. Отож, сьогодні п'ятий день. П'ятий день асоціюється з травнем місяцем. Як ви проведете сьогодні день, так у вас буде проходити енергетично ваш травень місяць. А якщо е, заглянути в астрологічний календар, то п'ятий день асоціюється з п'ятим будинком гороскопу. П'ятий будинок відповідає в нас за творче самовираження, за нашу, за наших дітей. І не тільки за наших дітей та онуків, а й за нашу внутрішню дитинку. Тому згадуйте, чим ви бавились в дитинстві, що ви полюбляли, в які ігри грали. І таким чином ви можете зараз в дорослому житті проявляти себе в тій чи іншій сфері. А ще п'ятий день асоціюється з п'ятою чакрою. А ще, як е, вчитель кундаліні йоги, я хочу наголосити, що п'ятий центр – це наш горловий центр, це наша чакра Вішудга. І вона теж відповідає за наше самовираження, за наші творчі проекти, за всі наші творчі здібності. І от в кого ця чакра заблокована, раджу зайнятися практикою кундаліні йоги. Переходьте за посиланням в шапці профілю на мій телеграм-канал Кундаліні Йога і практикуйте йогу. Між іншим, сьогодні я виставила на каналі саме той комплекс, який робить е, активну нашу вішудгу чакру. Всім гарного і творчого дня! Наповнюйте свій п'ятий день, і ви подивитесь, як у вас буде проходити травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. До зустрічі!